Газюлька! Доброго дня всім, компанія Міні-Агро Бузова. Підвантажено тракторець Шифенг 354, повнопривідний, на 35 кінських сил. Отакий от тракторець їде до свого власника від компанії Міні-Агро Бузова. Хто ще не придбав собі тракторця, звертайтеся за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Навісне, техніка вся в наявності. Звертайтесь, будь ласка.